Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні наше вісімдесят третє заняття на тему індукція магнітного поля, лінії магнітної індукції та магнітне поле Землі. На минулому уроці ми взагалі вивчили, що називають магнітами, магнітні властивості і так далі. Тобто, аби зрозуміти цю тему, необхідно подивитися відповідно попередньо, це логічно. Сьогодні ми з вами поговоримо на більш такі широкі теми, і ви дізнаєтеся ще більш, більше інформації про магніти. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Це допомагає алгоритмам Ютуба просувати український контент, просувати україномовні уроки. Підписуйтесь, ставте лайки, бо один лайк, одна підписка та коментар – це вже плюс десять показів. Також, якщо цей урок стане вам на згоді, то поширте їх у сво-, його у своїх соцмережах та поділіться серед своїх знайомих та друзів, кому цей урок також може стати на згоді. А, з приводу індукції магнітного поля. А, як просто пояснити індукцію магнітного поля? І взагалі, що це таке? А, тобто ми вже визначились, що магнітне поле існує навколо будь-якої зарядженої частинки. Будь то провідник зі струмом, чи просто якийсь заряд, якась частинка заряджена, що, ну, що, що завгодно може бути. Тобто, якщо в нас є заряджена частинка, що потрапила до магнітного поля, з якою силою це магнітне поле буде діяти на цю частинку? Від чого це залежить? Це залежить від заряду цієї частинки, тобто, ніж більший цей заряд, то відповідно і дія буде різнитися, так? Напрямку цієї частинки, саме куди ця частинка напрямлена, і відповідно швидкості. Тобто заряд, напрямок і швидкість частинки е, залежить від того, яка сила магнітного поля діятиме саме на цю частинку. І ось з приводу магнітної індукції. Тобто магнітна індукція, так би мовити, охарактеризувати її, це ніби сила, що діє на ту частинку або на групу якихось частинок, що потрапили до магнітного поля і там знаходяться. Магнітна індукція позначається англійською літерою B. Магнітна індукція – це векторна величина, бо вона має напрям. Бо якщо вона кудись діє на якусь частинку, то відповідно вона діє до якої, до, у якийсь бік. Відповідно, має напрям. І вимірюється у теслах. Тобто оця B дорівнює одної тесли. А, тепер дивіться, а, куди напрямлена саме оця магнітна індукція. Напрям магнітної індукції співпадає з напрямком е, магніту, тобто там, де є е, північний полюс, то напрямок магнітної індукції співпадає з напрямком північного полюсу магніту, про який ми кажемо. Тепер дивіться, з приводу дії магнітного поля. Якщо ми кажемо про дію магнітного поля, то дія магнітного поля і магнітна індукція, вони трішки не співпадають.
Тому що магнітна індукція діє по-своєму, а саме магнітне поле по-своєму. Тобто про це вже, якщо вас більш це цікавить, то пишіть в коментарях, ми це обговоримо додатково. Але просто як факт це необхідно розуміти. Тепер з приводу а, магнітів, а, ліній магнітної індукції. Що це таке? Дивіться, в нас є магніт. Є північний полюс, є південний. Тут є магнітні лінії. Магнітні лінії, вони також виходять з північного полюсу і заходять у південний. А магнітні лінії завжди замкнені. Тобто вони не мають, бачите, вони йдуть послідовно, вони не розмикаються ніде. Вони не перетинаються. Тобто, дивіться, ми можемо провести тут скільки завгодно магнітних ліній. Але ці магнітні лінії, ці магнітні лінії ніколи не перетинатимуться. Це необхідно знати. Тобто оця з цією не перетнуться, таке неможливо. Ну і відповідно на полюсах, як я вже казав на попередньому занятті, магнітна оця індукція та сила магніту найбільша. Я розповідав на прикладі о, металевих ошарків та магніту, що якщо розкинути металеві ошарки біля цього магніту, то металеві ошарки будуть прилипати саме до полюсів цього магніту. Тепер з приводу того, ну як, як ці лінії називаються, я вже сказав. Тобто ці лінії називаються лініями магнітної індукції або магнітними лініями. Про їхні властивості я вам також розповів. Тепер з приводу, які ж е, магнітні поля існують. Види магнітних полів. Однорідне та неоднорідне. Що називають однорідним магнітним полем? Однорідним магнітним полем називають таке магнітне поле, де його, е, так би мовити, його ці магнітні лінії паралельні одна одній. І заряд іде, скажімо, симетрично. Ну, тобто паралельні лінії магнітного поля і заряд іде симетрично, тобто цим лініям вони йдуть паралельно. А, тобто у кожній точці магнітного поля заряд є однаковим, тобто не більше, не менше, просто однаковим. Але на практиці однорідне магнітне поле зустріти надзвичайно а, важко. Тому зазвичай розглядають неоднорідне магнітне поле. Тобто ось ми бачимо приклад, так, неоднорідне магнітне поле, ніж ближче у ці лінії магнітної індукції знаходяться до полюсів, то більшою тут і буде сила. Бо якщо ми віддаляємося від магніту, тобто лінії магнітної індукції віддаляються, то відповідно і сила, що діє на них, буде меншою. Тому й кажуть, що ніж ближче ми знаходимося до центру цього магніту, до полюсів його, до центру полюсів, то тим більшим буде ця магнітна дія. А, і неоднорідне магнітне поле. Тобто про нього я вам розповів, так? Тобто, ніж далі від магніту, то е, сила його слабша. Якщо ми розглядаємо схематично однорідне магнітне поле, то ось як його позначають на схемах. Його позначають точками. Якщо магнітне поле розташоване до нас, тобто приблизно ось так через них проходять, так? Оці лінії магнітної індукції, і хрестиками, якщо поле від нас. Ну, тобто ось так. Оці стрілочки не малюють, ну просто я вам показую, що якщо у нас нема цих стрілочок, то ви маєте розуміти, якщо ви побачили кружочки, що це значить, якщо ви побачили хрестики. Тепер з приводу магнітного поля Землі. Тобто ми вже визначили, що наша планета Земля є постійним природнім магнітом. Це пояснюється тим, що ми ходимо по Землі, якщо я кину цей маркер, він впаде на підлогу, бо його буде притягувати Земля. Тобто наша планета – це магніт і так далі. А, тепер дивіться.
Якщо наша планета є магнітом, то відповідно в неї також є свої магнітні властивості. Ці магнітні властивості абсолютно повністю співпадають з тим, що я зараз розповів, але необхідно поговорити про полюси магніту нашого, нашої планети. Полюси магніту, ось ми знаємо, так, якщо ви у школі вивчали географію, ви знаєте, що у нас є а, північний географічний полюс та південний. На південному географічному полюсі в нас знаходиться Антарктида. Також біля нього знаходиться а, Австралія, ну і так далі. Тобто нижня частина Африки, вони знаходяться біля південного географічного полюсу. Північніший географічний полюс – це в нас і Канада, Гренландія, Британія, там частина Європи материкова і так далі. Тобто це в нас йде е, північний географічний полюс. А ось магнітні полюси, вони йдуть навпаки. Там, де північний географічний полюс, там є південний магнітний. Там, де південний магнітний полюс, там північний географічний. Тобто вони не співпадають. Це необхідно брати до уваги. Тепер, з приводу того, що як, ну, скажімо так, наша планета, вона є магнітом, про це можна казати багато чого, але в нас тут коротко. Ми розповіли про магнітні полюси, географічні полюси, що вони не співпадають. Також магнітна вісь не співпадає з вісю обертання планети, це також необхідно пам'ятати. Ем, тепер дивіться, з приводу того, магнітне поле, воно існує навколо нашої планети. Давайте поговоримо ще про те, як магнітне поле може впливати на наш стан, на наше самопочуття. Магнітне поле, як ми вже знаємо, що в нас лінії магнітної індукції виходять з північного полюсу та заходять у південний. Вони оточують нашу Землю і, відповідно, вони захищають її від певних негараздів. Тобто радіація від Сонця, певні е, неприємні сюрпризи, що можуть прилетіти з космосу, вони це, вони захищають, воно захищає від це нас, тобто цивілізацію. Якщо ж на Сонці відбувається певний спалах, тобто спалах на Сонці, <coughs> і те, що Сонце викинуло, воно летить на Землю, тобто це, цей спалах. І коли це досягає планети, ви ж розумієте, Сонце воно величезне, і скільки воно викидає оцієї своєї розплавленої магми. Коли воно викидає це у космос, і це досягає планети, то воно б'є по нашому магнітному полю, і магнітне поле розпочинає ось ніби так розкачуватись, тобто поводитися нестабільно. Якщо людина є метеозалежна, то вона може себе погано почувати, в неї може підвищуватися тиск чи падати, може боліти голова і так далі. Тобто може магнітне поле чинити негативний е- вплив на людей за певних обставин. І також магнітне поле ще є, скажімо так, ну давайте так, навігатором для тварин. Тобто, коли, скажімо, роблять міграцію дельфіни, кити, певні там рибки, то вони орієнтуються за магнітними полюсами нашої планети. Кішечки, коли шукають свій будинок, вони також орієнтуються за магнітним полем. Тобто в них є такі рефлекси, фактори, вони природньо до цього при, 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 привчені. Сподіваюся, вам це зрозуміло. Якщо у вас залишилися якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, я спробую усім відповісти. Також не забувайте підписуватися на канал. На початку уроку я розповів, наскільки це важливо. Тобто, проявляючи активність, ви показуєте алгоритму Ютуба, що цей канал є активним. Таким чином, ви просуваєте україномовний контент, україномовні уроки, чим витісняючи російськомовний контент з україномовного простору. Тобто, підписуйтесь, поширюйте це відео серед своїх друзів та знайомих, якщо воно вам стало корисним, поставити лайк не так вже й складно, та написати коментар за бажанням також буде корисним. Тобто, усім дякую за увагу, очікую на наступному занятті.